Всім привіт! сьоме січня, Дніпропетровщина, плюс сім градусів. Все потаяло. Завтра плюс десять. Якщо не буде дощу, а він буде, скоріш за все, але якщо не буде, то полетять бджоли. Е, немає вітру, буде тепло. Якщо ще й сонечко вилізе, це сто відсотків бджоли полетять. Е, у кого така сама ситуація, подивіться свої льотки, чи не забиті вони, чи бджоли зможуть вийти, чи немає підмору, який буде заважати бджолам, тому що якщо у вас така ж сама погода, бджоли надумають вилетіти на очисний обльот. Тому подбайте про це. Е, я е, хочу повідомити, що е, сьогодні я відзняв вам відео про шайтан-машину для створення цукрової пудри. Я показав в відео, як все працює, скільки воно коштує, чи зможе зробити це будь-яка людина, чи треба там щось наворочене і так далі. Тож дочекайтеся цього відео. Я спробую випустити його сьогодні ввечері, якщо я встигну його змонтувати. Ось, якщо не встигну, воно точно вийде завтра. Тобто дочекайтеся або сьогодні ввечері десь під восьму-дев'яту годину, або воно вийде завтра. Е, нагадую, я в одних шорцах показував, яку пудру я роблю. Пудра класна, вона дуже дрібного помолу виходить. Канді з неї я теж робив, вже лежить у деяких бджіл. Е, я обов'язково розповім е, у відео про те, як я роблю канді, що я туди додаю, що не додаю зараз, а буду додавати через там місяць, на прикладі. Я розповім про свій досвід, тобто не кажу, що це там тільки так треба робити, розповідаю, як це роблю я. Ось такі справи. Тож не будемо гаяти часу, я йду займаюсь монтажем, робимо для вас це відео, і сьогодні, скоріш за все, воно вийде на каналі. У нас дуже-дуже тепло, у нас лежало десь сантиметрів з десять снігу. <laughs> Це, ну, таке, крига на річці вісім сантиметрів, і сьогодні плюс шість з половиною, вже сім. Завтра плюс десять, знову ж таки, це в тіні, якщо буде дощ, то буде і більше. І, скоріш за все, полетять бджоли. Добре це чи погано? Ну, якщо у вас не дуже добрий корм, це добре. Тобто бджоли очистяться. Якщо у вас дуже потужні сім'ї, це не дуже добре, тому що вони деякі при такій погоді, якщо вона особливо буде декілька днів, клуби розпадуться, бджоли можуть почати займатися не тим, чим їм треба. Ось такі справи. Ну, подивимося, як це буде в нас. Тож, побачимось з вами увечері.